Почни свій день з перемоги. Ранок чемпіонів на Champion Radio.
Доброго раночку.
Друзі, кажемо всім вам доброго ранку. Ну що ж, будемо приходити і вже представляти нашого гостя.
Так, а Віктор Постол у нас в гостях. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Чемпіон ай бі о International у першій напівсередній вазі. Правильно?
Все вірно.
Все вірно. Ще щось хочете від себе додати? Поки ми нічого не сказали неправильного.
М- можливо, можливо, забули, да, якийсь титул.
Екс-чемпіон світу за версією дабл ю бі сі.
Ну, ну, можна ж повернути, правильно?
О!
Можна з ексу знову стати чемпіоном.
Дійсно, все попереду.
Є такі плани?
Єсть.
Чудово.
Як взагалі ваш ранок?
Е, все добре. Почався з кави і поїздкою до вас на радіо.
Ага, ну ви такі відпочивши. Відпочили?
Дійсно відпочивши, пару днів назад вернувся з відпочинку, тому набрався сил. Тепер знову вперед.
Вперед, яка ціль найближча, насправді? До чого готуємося?
Е, захист титулу Інтерконті ай бі о. Е, мабуть, це буде в Києві, але ще згодом дізнаємося трішки пізніше всю інформацію.
Тільки ж відбувся бой з тим е, Моєю, і вже, вже треба готуватися до наступного?
Е, дійсно, мене вже...
Скільки? Три тижні, та, тому був бій у Київському палаці спорту?
Так, так. Тренер дзвонить, каже, коли ти вже в зал появився? Я кажу, дайте мені ще недільку, через недільку <laughs> розпочнемо потихеньку.
А ко...
А скільки взагалі, ну, скільки часу на підготовку, отак от, після, після відпустки, наприклад?
Е, до цього поєдинку я готувався три з половиною місяці. Повноцінний режим, щоденне тренування, по два тренування в день.
Щоденно.
По два рази, по два рази? Вау, ого. Так, а харчування там же, ну, тобто, тобто все повністю...
Харчування, дієта, нічого там солодкого, ну, правильна їжа.
Угу.
І я, я просто зганяв одинадцять кілограм, тому
Угу.
Ого!
так, це дуже важко.
Угу.
Ого.
Але якщо правильно підійти, все добре.
А давайте зараз розкажемо нашим слухачам, як це правильно підійти. Отак, можливо, хтось зараз там просто вирішив трохи схуднути. Е, які це мають бути продукти? Що це за, має бути за харчування? Який це має бути підхід?
Ну, совершенно все банально просто, просто нічого жирного, ніякої с-, солодкої води, е, звичайна вода, е, менше сахара, менше мучного.
Угу.
Е, правильне питання, але все по чуть, не сразу піде вага, але по чуть-чуть, по чуть-чуть тренуєшся і жир починає плавитись.
Угу.
І
Ну, і, і по два тренування в день всього-навсього. А так, в принципі.
А тре- тренер контролює, щоб ви дотримувалися того правильного харчування? Чи це особисто вже?
Ра-, раніше, коли я був маленький, то він контролював, а зараз, зараз я сам контролюю цей процес.
В мене питання е, е, з Вікіпедії. Е, написано, що у Віктора Васильовича Постола прізвисько Iceman.
Так, дійсно.
Чому Iceman?
А це мені дали американські фанати після поєдинку з Сільчуком Айдином, де в першому раунді я пропустив лівий збоку, мене трошки потрясло, але я не подав цьому вигляду, і вони сказали, холодна голова, і, і після цього поєдинку я виграв нокаутом в одинадцятому раунді, і після цього поєдинку мені дали нікнейм Iceman.
Клас. Красиво звучить, до речі.
Супер. А в мене, в мене ще буде таке питання. Вам скільки? Вам сорок один, правильно?
сорок один.
Е, як це боксувати в сорок один? Тому що тут десь хтось боксує комусь тридцять п'ять, і всі кажуть, о, все, там вже пора закінчувати і так далі, тому подібне. Як це в сорок один рік виступати ще на, таки, на такому високому рівні?
Дійсно, сорок один вже для боксера цей вік трошки вже важкувато, але в мене є сили. Е, в планах ще багато чого, як ви казали, стати чемпіоном світу, є в планах це. Тому двигаюсь тільки вперед, але дійсно трошки важко, бо молоді хлопці ростуть і дають темпу, тому треба впиратися.
Швид, швид, тобто молоді більше на швидкість і на витрим...
На швидкість, на витривалість, десь, а в моєму віці вже в сорок один десь координація трошки вже притуплюється, тому
Тому, але є більше переваг, є більше досвіду, більше якоїсь мудрості на рингу, правильно розумію? Тобто, тобто набагато краще і швидше читаєте свого, своїх суперників.
дійсно, дійсно, так. Я в, в цих поєдинках тепер використовую свій досвід.
Хто із популярних боксерів був кумиром в дитинстві? Або, можливо, там зараз на когось рівняєтесь? Хто мотивував до своїх власних перемог?
У мене був і є на сьогоднішній день це брати Клички, тому що я коли поступив в Броварське училище, він там навчався, Володимир Кличко, у мого тренера Поліщука Олександра Івановича. І, і в мене на, на моїй, над кроваттю всі, всі плакати братів Кличків висіли, тому він і для мене зараз залишається кумиром.
А от в мене, до речі, питання. В нас майже всі чемпіони е, так чи інакше пов'язані з броварами. Чому так відбувається? Що там в броварах? Там повітря якесь, вода, може, особлива.
Спортінтернат!
Всі так чи інакше от, пройшли через бровари.
Як кажуть, говори, не говори, краще місто Бровари.
В чому секрет, пане Вікторе? Це зрозуміло, а, але що саме от боксерів так багато?
Це да. Е, дійсно, Бровари славиться тим, що у нас чотири чемпіона, це і, і Володимир Кличко, Сергій Дзензерук, Юрій Нужненко, Віктор Постол, е, Фаніян Ігор, так, е, Ігор Арам, е, Славиться тим, що є гарні тренери, і за счет тренерської роботи виходять гарні спортсмени.
Фаніян. Я думав, що, може, не так би безпечно виходити на вулиці Броварів, тому, може, люди всі йдуть в бокс. Але ні, бачимо, тренерська школа просто.
А ви, до речі, дивилися фільм «Незламний» з Усиком?
Ні, ні, не дивився.
Ага, просто взагалі цікаво, як ви дивитеся фільми про боксерів, про спортсменів загалом. Вам подобається такий жанр?
Не дивлюсь, не дивлюсь. Я, буває, коли готуюсь до поєдинку, то можу просто якийсь включити фільм, подивитися і просто так відволіктись від напруги якоїсь.
Пане Вікторе, ми вас зараз теж хочемо відволікти від напруги. Ми вам підготували невеличку таку ігру, таку гру зі звуками. Зараз ми все три, всі три звуки послухаємо. Ви маєте один викинути, потім викинемо один ми, і залишиться один звук, на який ви маєте реагувати під час нашого спілкування.
Угу.
Якщо він пролунає в ефірі.
Да, почекай, але це небезпечно.
Це такі вправи на, вправи на увагу.
Ре...
А треба вдягнути наушнички.
Але, але дивіться, Віктор, я одразу скажу, реагувати не так, як ви звикли.
Так.
<laughs> Спокійніше
<laughs>
Не, не
трошки.
Спокійно.
справою, так.
Да.
Давайте послухаємо всі три звуки, які нам сьогодні підготували. Це гонг, ну зрозуміло. Ай, ай, це удар.
Угу.
І скло розбилося.
І скло.
Що ви... Одне можна...
Удар, удар.
Викидаємо удар? Удару прибираємо. Ми що, е, гонг чи скло? Що лишаємо?
Давайте лишимо скло.
Скло.
Давайте лишимо скло, так.
Окей, лишаємо скло. Віктор, прочитайте фразу, е, яку ви маєте е, говорити, коли е, в ефірі з'явиться звук скла.
Я Віктор Постол і звук моїх нервів.
І це звук моїх нервів.
Нервів.
І це звук мій.
Отже, як ви почуєте, що скло розбилося, ви маєте сказати оцю фразу. Якщо ви пропустите, в нас для вас будуть штрафні завдання.
Добре.
Зрозуміли?
А Віктор Постол не пропускає, тому...
Все.
<laughs>
<laughs> Айсмен.
Я хвилююсь, я хвилюю, ти просто найближче сидиш до Віктора, насправді. Ти, ти просто отак сядь, трошки прикрийся про всяк випадок.
Буду працювати корпусом.
Ранок чемпіонів. Перше спортивне радіо. Вмикай спортивну хвилю. Слухай спорт. Ранок чемпіонів.
Спокійний, технічний, точний Віктор Постол у нас в гостях. І зараз буде рубрика, яка називається «Біляші». Що це означає? Це штучний інтелект, який буде ставити вам запитаннячка, і ви будете на них відповідати. Взагалі ви користуєтеся штучним інтелектом?
Ні.
Взагалі?
Mm.
А, а де шукаєте відповіді на питання, які постають час від часу?
Немає такої потреби.
А, ну да, да, буває, буває в інтернеті. Е, буває. Так, так, я, я зрозумів, про що ви кажете.
Просто наш штучний інтелект, він знає абсолютно все, все і про всіх.
Він сформував кілька питань, які ми не наважилися поставити Віктору Постолу, але штучний інтелект може собі дозволити.
Так. Ні, ну почекай, почекай. Ні, дивись, для нас не проблема. Просто мені все нормально, але краще хай це зробить
Ні, просто
Згоден.
штучний інтелект.
ми вдягаємо капу і всю відповідальність себе знімаємо, а там жіночка інтелектуальна, штучна буде щось у вас запитувати.
Штучний...
Тому
Да.
Просто штучний, штучний інтелект дешевше буде поремонтувати, ніж наше
поїхали.
З комп'ютером буду вирішувати питання, так?
обличчя.
Точно.
Так, так, так.
Тому давайте е, слухаємо перше питання від штучного інтелекту.
Одні кажуть, що бокс – це боротьба із суперником. Інші – що з самим собою. А що таке бокс для Віктора Постола?
Отаке питання.
Можна сказати, це боротьба із собою, тому що ти собі кидаєш виклики і їх проходиш.
А ви пам'ятаєте?
Чи ти здатний, чи ні.
Ага, пам'ятаєте свій перший бій?
А, професійний?
Професійний, так, так.
Професійний, так.
Так, це було в Боснії і Герцеговині. Я виграв нокаутом. Це я пам'ятаю.
А який, який це був нокаут?
Ага.
Що це було? Там задній чи боковий?
По правою, правою по підборідку.
Яка це була цель? Ух, ух, як...
Правий похоронний.
Так.
Як прекрасно це звучить.
<laughs> Клас.
<laughs> Так, ну що, давайте наступне питання.
Який бій докорінно змінив твій внутрішній світ? Що саме змінилось?
Угу. Це бій, коли я став чемпіоном світу, виграв Лукаса Матіса, самого сильного боксера в моїй категорії. І тоді, я, що мені змінило, що я зрозумів, що я став чемпіоном світу по самій престижній версії.
Яке це відчуття насправді? От, що змінилося взагалі в сприйманні до себе? Типу, що ти все можеш насправді, немає ніяких перепон. Як це б відчувалося?
Ну, така гордість, то, що, то, що я став чемпіоном світу, люди е, почали впізнавати, брати інтерв'ю.
Угу.
Ну, так, пишаюсь тим.
Угу. А скажіть, Віктор Постол розбивав серця з одного погляду? Було таке?
<laughs> В...
Дівочі.
Коли мені було сімнадцять років, я розбив дівоче серце своїй дружині. Їй було тринадцять, і по сей день ми, ми з нею
Вау,
Клас.
разом.
круто, круто. <laughs> Так, ну що ж, давайте наступне питання.
Молодці.
Якби ти міг поговорити із собою перед найпершим своїм боєм, що б ти сказав?
М-м- навіть не знаю, як відповісти на це питання.
Ну, взагалі така робота над помилками, внутрішній діалог, чи якісь розбираєте, можливо, чимось незадоволені,
Типу,
Взагалі, взагалі в мене, як я ще виходжу, виходжу на будь-який поєдинок, я собі в думках кажу: вийди, Не переживай, видай свою роботу, як на тренуванні.
щось таке буває.
А як, як взагалі от, оця от ментальна боротьба? Ну, все рівно ж бували такі моменти, ну, я, я не знаю, не, не думаю, що зараз вони є, а от на, на початку вони точно були. Коли купу думок, дуже багато є моментів, коли боксери виходять, або там спортсмени, вони просто перегорають від певної відповідальності. Як ви з цим справлялися? Чи є оця от ментальна боротьба ще зараз? І яку пораду ви можете дати всім іншим?
Якщо е, дійсно якийсь важливий поєдинок, це не просто як починаєш ти перші поєдинки, тобі там підбирають слабеньких суперників, по, по, потім посильніших, а коли вже поєдинок е, там, за титул чемпіона світу, то дійсно є якась переживання.
Угу.
Але я отак відкидаю всі думки, просто виходжу, просто виходжу в ринг і роблю свою роботу. Буває, от у мене таке буває, що виходжу в ринг, поки не пропущу <laughs> удар.
Не прокидаєтесь.
Да, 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 да.
Не можете зібратись, да? Ага.
Я Віктор Постол, і це звук моїх нервів.
О, браво!
<laughs> Оце уважність.
Є,
Так.
Супер.
Ну, і, і, пане Вікторе, ви відповідали чемно на питання від штучного інтелекту.
супер, супер.
Тепер у вас є можливість поставити питання безпосередньо штучному інтелекту. Якщо є щось вас цікавить от на цю хвилину, ми можемо спитати у штучного інтелекту, і він нам щось...
Звісно, спитаю, коли
Давайте.
Давай.
закінчиться війна і буде перемога наша?
Ми вже намагалися від штучного інтелекту це да, дізнатись, але він не дає відповіді.
Всіх турбує це запитання.
Не дає таке.
Можливо, є ще якісь питання, яке хвилює на сьогодні Віктора Постола.
Може, про погоду щось, чи щось про себе.
Яка буде зима в цьому році?
О, цікаво.
Яка буде зима в цьому році?
В Україні пише.
О, так, цікаво.
Році. Так, питаємо.
В Україні.
Пише. Зараз, чекайте, не так швидко.
Так. <laughs> Думає.
Чекаємо на відповідь від штучного інтелекту. Так.
Що в тебе якийсь такий цікавий штучний інтелект був?
Ну, який ж є.
Безплатний.
Так. Який завантажив, такий завантажив. Так.
Я Віктор Постол, і це звук моїх нервів.
<laughs> Клас.
Отже, отже, відповідь від штучного інтелекту на питання Віктора Постола, яка буде зима в Україні е, в цьому році. Е, я, як велика мовна модель, не маю доступу до реального часу та майбутніх прогнозів, каже штучний інтелект, тому не можу точно сказати, якою буде зима цього року, проте е, ось, ось, е, ось декілька джерел, де можна отримати інформацію, і пішли от е, <laughs> силочки
Угу.
Підпишіться.
та...
Угу.
Піди і подивись сам, от що відповів штучний інтелект. Пане Вікторе, розберіться, будь ласка, з штучним інтелектом.
Угу.
Ну, взагалі обіцяють холодну зиму, таку красиву,
<laughs>
Так, я то те, те чув, що буде сувора зима.
як в різдвяному фільмі, тому... Угу. А ви катаєтесь на лижах на борді?
От того року перший раз попробував на лижах покататися. Дійсно мені сподобалось і вже замовили на другий, щоб поїхати в Буковель, але, мабуть, цього і не здійсниться, якщо в мене буде поєдинок.
Клас.
Я думаю, що якщо в Буковелі буде традиційна черга на підйомнику, то всі побачать, що Віктор Постол стоїть в черзі, просто відійдуть по своїх інших справах і все. Клас, скажете, коли будете кататися, <laughs> ми всі приїдемо.
Це мені потрібно буде шлем, шлем скидати.
Ранок чемпіонів. Перше спортивне радіо. Вмикай спортивну хвилю. Слухай спорт. Ранок чемпіонів.
Отже, доброго ранку, друзі, ще раз. У нас Віктор Iceman Postol в гостях. І, і мені здалося, чи щойно розбилося скло? Ви не чу...
Я Віктор Постол і звук моїх нервів.
А, а що ти підказуєш, Ань?
Ну, добре, добре. Це останній раз я підказала. Зараз буде рубрика, яка називається «Пінг-понг». Це будуть коротенькі запитання, на які потрібно відповідати коротко, чесно, правдиво і протягом однієї хвилини.
Угу. Угу.
Добре, добре.
Добре? Да. Ви готові?
Так, ну що, готові?
Да.
Там навіть буде навіть не хвилина, а буде тридцять чотири секунди. А були перемоги за тридцять чотири секунди? Чи за хвилину?
Я думаю, за нуль чотири тут було, да? Як прилетів удар.
М-м, не по...
Я...
Мабуть, ні.
А яка найшвидша перемога була в, у вас?
В першому раунді.
В першому раунді?
Ну, це десь півтори-дві хвилини. До.
Ой, як прекрасно.
Надо передивитися, в мене тридцять сім боїв, я вже не всі їх пам'ятаю.
Півтори-дві... Півтори-дві хвилини можна собі їхати в Буковель на лижі. <laughs> Так, ну що, е- давайте зараз нам таймер, поїхали. <clears throat> Вважаю, що міг би нокаутувати когось із ю еф сі.
Можливо.
Кого?
В моїй категорії хто там?
Добре. Так, тренувався після вечірки з похміллям.
Так.
Вважаю, що більшість суперників бояться тебе ще до бою.
М-м, так.
У тебе є щас- щасливі труси для бою?
Ні.
Пробував навчити ну зовсім не атлета боксу і пошкодував е, через це.
Ні.
Використовував боксерські вміння поза рингом.
Так.
В якому випадку?
Коли нападали на мене?
Брав удар навмисно, щоб перевірити себе.
Ні.
Добре. Боявся суперника до початку бою.
Так.
Кого?
Теренс Крофорд.
Добре. Мав суперника, якого поважаєш навіть після поразки.
Так, Теренс Крофорд.
<laughs> Добре. Вважаю, що боксери окрема каста привілейованих.
Не знаю.
Вважаю, що кулаки можуть вирішити більше, ніж слова.
Ні.
Маєш бойову музику, про яку соромно зізнатися.
Ні.
Колись думав кинути все після поразки.
Так.
Плакав після перемоги.
Ні.
Колись виходив на ринг тільки заради грошей.
Так.
Все, дякуємо величезне.
Ну, гроші то ж важлива складова того, що люди там йдуть в бокс, та, но
Ну, все життя цьому, цьому приділяють з самого дитинства, по, по два тренування в день, ну, звісно.
це ж важлива складова.
Я Віктор Постол, і це звук моїх нервів. Ну, дійсно, це, це моя робота. Я повинен заробляти гроші, я віддав половину життя цьому.
А от на вашому рівні гонорари, ну, нормально чи хочеться більше?
Тому,
От просто, бо ми ж знаємо, наприклад, коли там, якщо говоримо про Усика, ми приблизно розуміємо, які це, які це суми. Ви вважаєте, що це достойна оплата, чи, чи можна було б більше?
ну, звісно, всі, я так скажу, що, звісно, починаючі боксери е, хочуть багато, багато, дуже багато, але так не, не можна.
Угу.
Спочатку треба добратися до пояса, коли ти стаєш чемпіоном світу, то, то тоді, да, тоді там гарні гонорари.
Угу.
Коли ти прої-, про-, програєш, то знову гонорари починають падати. І треба знову добратися до поясу, щоб е, заробляти гарні гонорари.
Угу. Угу.
Угу.
Тобто, тобто, чим більше ти перемагаєш, чим більше в тебе поясів, тим краще ти себе поч... тим, тим частіше ти можеш їздити в Буковель на лижі.
Так, так. Так, так, звісно.
А взагалі бувають якісь там рекламні інтеграції, щось таке, що приносить ваша популярність, ще якісь гроші?
<laughs> У мене немає такого.
А ви сказали, що у вас немає щасливих трусів. А що щасливе є? Ну, якісь амулети, можливо.
А я не, не, як сказати, не заморачуюсь цим. Я там щось носить, на бой треба зняти, там, або принести з собою. Там. Ні, не, ні, не забобонний взагалі.
Тобто не забобонні взагалі. Угу, дуже цікаво.
Ну, ні, ніякої традиції перед боєм не існує. Там вдягати там першу там перчатку наліву, ні.
Ні, не, немає такого взагалі.
Добре, ну тоді я не можу не спитати. Бойова музика, яка у вас? <laughs> Просто цікаво.
А зараз я виходив під різні музики, а от зараз на останній поєдинок, е, я вже забув, як вона називається, але дуже-дуже класно мені сподобалось, крута така.
Оля Полякова шльопки.
<laughs>
Новий варіант.
Надо подивитися в інтернеті, як вона, передивитися.
Ну, це ж взагалі має значення, да?
Чудово.
І під яку музику виходить боксер, і під яку тренується, напевно, це ж, да, певний заряд.
Так, так. Я, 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 я всі бої виходив Тіна Тернер The Simple the Best.
Я, я знала це!
Simple the best.
Да.
Ой, круто, круто.
Клас, клас.
Але вже потім вже почав міняти. Ну, таке.
Супер.
Круто. Е, ну, е, музика ж також впливає на налаштування, от в цю, в цю хвилину якраз перед, перед рингом.
Так, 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 вона заводить, якщо це ти її довго слухаєш, то дійсно вона заводить, ти виходиш в ринг, заряджений.
Як?
Ну, це якась агресивна музика. Ну, взагалі, от агресивний має бути стан е, перед боєм.
Це індивідуально, це
Чи спокійний, врівноважений, чи як?
кому як. Хто любить спокійну музику, хто любить наоборот, там, щоб зарядило прям так, що це.
Уважний.
Як сім'я переживає ваші поєдинки? Як дружина переживає, коли коханого чоловіка б'ють?
А, дружина вже звикла, вона переживає, вона е, завжди на, мої, на моїх поєдинках присутня, не була тільки на Теренсі Крофорду, бо вона була вагітна. Е,
Щоб не хвилюватися, да?
ні, перельоти тоді їй потрібно було вже ставати мамою.
А. Угу.
Е, останній раз в Києві е, пішли мої хлопці на мій поєдинок, е, і один дуже після четвертого раунду, коли побачив у мене розсічення, то всі, всі, всі шість раундів він плакав. Переживав дуже. Тому один спокійний, а один такий.
Емоційний.
Емоційно.
Да, да.
А в, в майбутньому також будуть боксери чи ні?
А, один займається плаванням, а другий поки що займається футболом.
Угу.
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 Ну, тобто спорт в родині однозначно, так?
Може... Так, так. Сім'я
Ну, такий
Дякуємо.
спортсменів.
класний приклад, ну, звісно.
Дякуємо вам, Вікторе. У нас в гостях був чемпіон ай бі о International Віктор Постол. І ми вам на завершення хочемо поставити ту саму пісню, під якою ви так багато разів виходили на бій. Тіна Тернер далі пролунає Simply the Best на Champion Radio. Віктор, дякуємо вам і перемог в майбутньому. Будемо вболівати.
Дякую, дякую.
Почни свій день з перемоги. Ранок чемпіонів на Champion Radio.